Слава Ісусу Христу! Минулої неділі Свята Церква вчила нас смиренним почуттям каяття. Сьогодні вона підносить нас до одушевленої рішучості залишити наші гріхи і стати на шлях, який веде до Всевишнього Бога. В сьогоднішній день Свята Церква на Божественній літургії подає нам уривок з євангельського читання про блудного сина. Жив чоловік, у якого було два сини. І ось молодший син приходить до батька і просить, щоб батько дав йому його майно. Батько розділяється між синами. І ось молодший син, беручи свій статок, іде в далеку країну і там розтрачує усе своє майно, живучи розпусно. Під образом цього чоловіка, батька, Свята Церква подає нам зображення самого Бога. А під двома синами два види людей, одні грішні, а другі праведні. Син, який жив неправедним шляхом, який тяжів до гріха, просить батька, щоб той дав йому його майно. Це майно – це розум, який Бог дає кожній людині. Але не завжди людина правильно використовує ці дарування, які Господь посилає. І ось цей син, який був молодший, справді йде в ту далеку країну, як говорять святі отці, в країну, де панує зло, де найбільше працює диявол зі своїми слугами. І там, перебуваючи у гріху, розтрачає оці дарування, відходить все дальше від Бога і втрачає ту благодать, яка була дана йому при житті. Пізніше, як говорить Святе Євангеліє, він іде у наймити до одного чоловіка і там пасе його свині. Під словом пасти свиней ми повинні розуміти, що він і інших почав вчити неправильного життя, поступав неправильно і те самим спокушав інших. Тоді він хоче насититися тією їжею, яку споживали свині, але насправді ніхто тієї їжі не давав йому, тому що справді перебуваючи в тому гріху, він не міг насититися тим злом. Він справді замислюється, задумується над своїм життям, настановляється і думає про свого батька і каже собі: там у мого батька є раби, які справді мають досита хліба. І я хочу повернутися до батька, попросити в нього прощення і сказати, що я недостойний зватися сином, але щоб він прийняв мене як одного із своїх рабів.
Як бачимо, людина, тільки настановившись на цей шлях каяття, тільки задумала прямувати до Бога, Господь її випереджає. Випереджає і простягає руки, щоб прийняти свої обійми людину, яка справді покаялась, яка хоче стати на правильний шлях. Це бачимо з наступних слів Святого Євангелія. Батько вибіг до сина, обійняв його, і син промовив до батька: «Батько, я недостойний зватися твоїм сином, прийми мене як одного із рабів твоїх». Та батько кличе своїх слуг, щоб вони принесли найкращий одяг для сина, щоб принесли перстень на руку і взуття, а також, щоб закололи годоване теля. Під цими слугами сьогодні Євангелія зображає ангелів, які є слугами Господніми і слугами людей. Ці ангели приносять одяг як найкращому сину, людині, яка прийняла таїнство хрещення, омилася від своїх гріхів і стала на правдивий шлях. Цей перстень – це є дар благодать Святого Духа, котрий також уділяється людині в таїнстві миропомазання. А заколене теля – це є істинний Господь наш Ісус Христос. В наступних словах Євангелія ми бачимо, повертається син і, бачачи цю картину, запитує слуг, що це відбувається. І коли взнавши, що повернувся його брат, він дуже розлютився, знервувався, став нарікати на батька, що це відбувається. І кожна віруюча людина, яка читає чи слухає це Євангеліє, задумається і поставить собі запитання, чому ця людина, яка належить до праведних людей, дозволяє собі розніватись, дозволяє собі заздрість. І тоді ми справді повертаємось до найголовнішого, для кого Господь сказав цю притчу і чому Він її почав говорити. Він почав її говорити до фарисеїв і книжників, які справді вважали себе чистими і праведними. В той самий час нарікали на Бога, коли Він спілкувався з грішниками і митарями, і казали, що це є неправильно. Господь дає нам настанову, що ми не можемо знати насправді, яка це є людина. Ми бачимо її тільки зовнішнє, а внутрішнє не бачимо. Ми не бачимо свого ближнього, справді, що в нього відбувається в серці. Можливо, людина давно вже покаялась у своїх гріхах і зробила багато добрих справ, чим і догодила Богові.
Сьогодні Господь показує нам у цій притчі справді наше відношення до свого ближнього, відношення до Бога, як ми повинні поступати в цьому житті. І найперше застановляє нас, щоб ми не брали на себе суд Божий, а весь суд передавали Богові. Тому що хто осуджує людей, буде також осуджений. І ще більше. Сьогодні ми, стоячи перед порогом Великого посту, готуючись цими підготовчими неділями, повинні поступово задуматися над тим прожитим роком і подумати, а чи ми не жили цей рік так само, як цей блудний син? Хіба ми не були присутніми на великому торжестві, на святі, яке називається Пасхою? Хіба ми не причащалися тіла і крові Господньої? Але за прожитий рік багато чого наробили неправильно, багато впадали у гріхи, тим самим були як той блудний син, який не хотів спочатку жити в благодаті Божій, а хотів перебувати у гріху і насолоджуватись тим всім, що подає нам цей світ. Сьогодні справді задумаємося над собою, постараємося заглянути у свою душу, покаятись у своїх гріхах, оплакати їх, щоб стати на шлях, який веде до спасіння. Завтрашнього дня, дорогі браті і сестри, ми вступаємо у тиждень, який називається м'ясопустним. Весь тиждень ми споживаємо всі продукти, окрім середи і п'ятниці, де забороняється тільки вживання м'яса. А в неділю, яка називається м'ясопусною, повністю йдуть заговини на м'ясні страви. У суботу, яка також називається м'ясопусною, ми згадуємо усіх спочилих від Адама і до сьогоднішнього дня, всіх тих, хто справді спочив у благочестивій вірі. Нехай Господь допоможе нам розумно і правильно, поступово війти у ті святі дні Великого посту. Нехай благословить нас, щоб справді цей піст прийшов нам на користь, на користь нашій душі і нашому тілу. Слава Ісусу Христу!